Привіт, друзі! Уявіть ситуацію. Вам треба поставити камеру на складі, на дачі чи десь у полі, а тягнути електрику туди дорого або навіть неможливо. Саме для таких випадків tplink розробив свою сонячну енергосистему в лінійці vigi. Вони живлять обладнання автономно, незалежно від розетки чи генератора. Сьогодні ми покажемо дві моделі S P шістдесят тридцять і S P дев'яносто тридцять. Вони виглядають як звичайні сонячні модулі, але насправді це готові системи з панеллю, вбудованим акумулятором і контролером заряду. Тобто вам не потрібно окремо докупляти батареї чи блоки живлення. Усе вже всередині. Ми розберемо, чим вони відрізняються, які мають можливості і що можна очікувати від кожної. У цьому відео поговоримо лише про сонячні енергосистеми, а вже в наступному підключимо їх до камер і перевіримо, як система працює в реальних умовах. Підписуйтесь на наш канал, якщо ще цього не зробили. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. Отже, обидві моделі призначені для тих місць, де немає електрики, або де підвести кабель складно чи дорого. Це може бути приватний двір, ферма, склад, віддалений будівельний майданчик чи навіть просто стовп посеред поля, куди треба поставити камеру відеоспостереження. Панелі мають регульований кут нахилу від п'яти до п'ятдесяти п'яти градусів. Це дозволяє підлаштувати їх під різні сезони та широти, щоб ловити максимум сонця. Корпуси захищені від дощу і пилу за стандартом ай пі шістдесят шість, тому переживають і зливу, і пилову бурю. Усередині встановлений ем пі пі ті контролер, який підбирає оптимальний режим заряду, навіть коли сонце мало або воно ховається за хмари. І ще одна цікава річ – розумний підігрів акумулятора. Він не дає батареї втратити ефективність, коли на дворі мороз. Молодша модель ес пі шістдесят тридцять. Це компактна панель на шістдесят ватів. Усередині літієвий акумулятор ємністю тридцять один і два ампер години при десять і вісім вольт. Вага самого пристрою приблизно чотирнадцять кілограмів, а розмір шістсот дев'яносто на п'ятсот шістнадцять міліметрів при товщині всього три сантиметри. На вихід є кілька ді сі-портів, через які можна підключати, наприклад, камеру спостереження, невеликий роутер або інший пристрій з живленням дванадцять вольт. Така енергосистема підійде для більшості стандартних сценаріїв, коли потрібно живити одну чи дві камери в місці з більш-менш нормальним доступом до сонця. А от ес пі дев'яносто тридцять – це вже серйозніший варіант. Потужність панелі тут дев'яносто ватів, тобто вона збирає більше енергії і швидше заряджає акумулятор. Батарея майже така сама, близько тридцяти ампер годин на десять і вісім вольтах, але завдяки більшій площі панелі вона працює стабільніше в похмурі дні, а акумулятор заряджається швидше. Розмір цієї панелі дев'ятсот дев'яносто вісім на п'ятсот шістнадцять міліметрів, товщина та сама, близько трьох сантиметрів.
Вага приблизно сімнадцять з половиною кілограмів, але з цими параметрами ви отримуєте спокій, навіть якщо сонце буде менше, пристрої все одно залишаються живими. Отже, якщо коротко порівняти, ес пі шістдесят тридцять легша, компактніша і дешевша. Вистачає для однієї камери, яку треба залишити десь біля будинку чи на невеликому об'єкті. ес пі дев'яносто тридцять більша і потужніша. Ідеально підійде для кількох камер або для місць, де сонце з'являється рідше і потрібен запас енергії. Керувати та обслуговувати сонячну енергосистему tplink можна дистанційно без виїздів на місце. Керуйте декількома локаціями, контролюйте живлення, отримуйте сповіщення про низький заряд батареї, отримуйте миттєві сповіщення про події, оновлюйте прошивку та перезавантажуйте пристрої за допомогою додатку vigi або vigi Cloud ві ем ес, мінімізуючи виїзди на місце та зменшуючи витрати на ручне обслуговування. Уявіть ферму чи віддалений склад. Електрики немає, а дивитися, що відбувається, треба. Встановлюйте стовп, енергосистеми, підключайте камеру, і система працює автономно. Або ж на будівельному майданчику, де поки що немає проводки. Такі панелі ще підходять для парковки, дачних ділянок, навіть для тимчасових заходів на відкритому повітрі. Замовляйте сонячні енергосистеми та інші товари tplink прямо на нашому сайті Secur крапка ua, посилання буде в описі. І обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що вже в наступному відео ми підключимо камери і покажемо, як ця система працює у бойових умовах. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!